Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Завдяки вам ми зібрали кошти на ліки для маленької Арини. Сьогодні ми знаходимося тут, в Свято-Успенському чоловічому монастирю, де Арина зустрінеться з нашим владикою митрополитом. Ми передамо їм кошти, та владика благословить її на подальше лікування.
Эту молитву читать каждую и ночь постоянно от онкологической болезни. Радуйся, благающая царица, болезни и недуги, тяжело болящая Ариадна, Арина исцеляющая. Мама читать в постели ночью, просилась утром, над ней все будет хорошо, поправит Господь, исцелит.
Уважаемые виряне, спасибо вам за то, что откликнулись на нашу просьбу собрать нашей дочке такие огромные деньги на препарат. Всех сердечно благодарим. 9 апреля, как раз вот день рождения Арины, мы начинаем очередной блок химиотерапии. Там будет это наш препарат, еще будет один химиотерапевтический препарат, и третье это будут таблетки. Так что спасибо вам всем большое.
Все будет хорошо. Все. Храни вас Господь.
Ну що, на цьому історія маленької Аріни не закінчується, вона лише починається, і тому ми віримо, що наші молитви, якщо ми будемо усердствувати в них, вони зроблять це чудо. І молитвами нашого владики митрополита Агафангела, який дуже близько до серця це все восприйняв та кожну ніч молиться за них. Одеська єпархія продовжує робити добрі справи, і наша команда «Добро об'єднує», частиною якої і ви є, продовжує ці добрі справи. Тому, хто бажає, може долучитися через наші благодійні фонди. Ми залишаємо, як завжди, реквізити для того, щоб в наступний раз ми знову мали сили зробити добрі справи.